Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як зробити ось таке переключення по кнопці за допомогою Smart Animate у програмі Figma. Готуємо картинки, які ми будемо поміщувати в макет. Також беремо фрейм, у мене фрейм тисяча п'ятсот дванадцять на дев'ятсот вісімдесят два. Ви можете обрати будь-який інший. Можна заздалегідь прописати текст, який у нас буде розміщуватися. Ну і, звісно, потрібно продумати текст, який буде з'являтися у нас ось тут. Обираємо картинки, які ми підготували, додаємо сюди auto layout. Його можна потім буде налаштувати. І ставимо наш auto layout ось сюди. Окей. Я зараз бачу, що можна його трошечки відредагувати. О, сорок шість буде супер. Чудово. Готово. Тепер кожній картинці, яка не є головною, ми додамо зверху такий, таку невеличку заливку. Давайте поставимо п'ятдесят відсотків. І тут додамо теж п'ятдесят відсотків. Чудово. Потрібно ще обернути текст. Наразі я зроблю просто фрейм і підпишу його текст. І, звісно, Pictures. Тепер малюємо еліпс. І він у нас буде чорного кольору, так як він буде закривати частинку наших фото. Ставимо цей еліпс під текст, тому що текст має бути у слоях зверху. Текст у нас буде видно. Малюємо еліпс чорного кольору і дублюємо його. Поки ми не здублювали, можна налаштувати ось таким чином видимість наших фото. Ось так. І дублюємо вниз. Так само налаштовуємо знизу. Готово. Працюємо з текстом. Я хочу його зробити по колу, тому мені потрібно намалювати коло.
Ось так. Обираємо наше коло, обираємо текст, йдемо в плагіни. І вам потрібно обрати плагін To Path для того, щоб об'єднати наш текст і поставити його по колу. З'єднуємо. Плагін спрацював. Чудово. Тепер тут коло ми можемо видалити. І видалити цей текст, він, в принципі, нам вже не буде потрібен. До речі, за допомогою гарячої клавіші K на клавіатурі ви можете змінити розмір вашого кола і розміщуємо в залежності від того, де ви хочете, щоб цей текст знаходився. В моєму випадку це буде ось тут. Чудово. Тепер нам потрібно підібрати стрілки, за якими буде відбуватися переключення. Щоб підібрати стрілки, заходимо в плагіни і можна скористатися ось цим плагіном. Запускаємо його. У мене тут вже написана стрілка. І є дуже багато варіантів. Можна підібрати будь-яку. Мені підійде дуже проста, ось такого типу. Чудово. До речі, знайти елемент у своєму макеті можна дуже просто, якщо натиснути на ось цей значок два рази кнопочкою мишки, і нас перекидає одразу до цього елементу. Чудово. Я хочу намалювати коло. І, звісно, ми робимо з нього фрейм. Ставимо сюди стрілку. Стрілка має бути в мене більшою. Чудово. Так. Давайте зробимо прозорість еліпсу. Це буде шістдесят відсотків, спробуємо. І оберемо білий колір. Так. Поставимо поки що стрілку в макет. Можна теж зробити стрілочку саму білою.
І давайте зробимо її ось тут. Щоб швидко вирівняти ваш елемент відносно фрейму, в якому він лежить, можна натиснути ось ці кнопочки. Так, є. Тепер нам потрібно таку саму стрілку зробити з іншої сторони. Тут я заходжу і натискаю Shift-H для того, щоб перевернути стрілку. Наразі я бачу, що можна ще зробити еліпс більш прозорим. Давайте залишимо тридцять дев'ять відсотків і тут зробимо так само. тридцять дев'ять відсотків. Чудово. Які наступні наші дії? Затискаємо Shift-Option і можемо здублювати наш макет. Тепер нам потрібно трошечки переставити наш фрейм з фотографією. Тобто переставляємо його ось таким чином. Можете навіть перевірити, чи точно воно у вас переставилось. Тепер тут у нас головна фотографія, і з неї ми прибираємо ось таку нашу заливку, яку ми створювали. І створюємо тут тепер по боках так само п'ятдесят відсотків. І тут буде теж п'ятдесят відсотків. Ось так. І нам потрібно перевернути еліпс. Можна робити це ось таким чином. Є. І так само нам потрібно проробити всі наші картинки. Знову беремо фрейм, переставляємо його. Так, вісім пікселів. Готово. Теж додаємо таку підложку, тут її прибираємо, тут зверху додаємо колір. Ну і знов потрібно перевернути наш текст.
Тепер ми можемо обернути всі наші створені макети в Component Set. Для того, щоб тут не було помилки, ми можемо перейменувати кожен з макетів. Готово. Як бачите, помилки тепер немає. Переходимо до прототипування. По натисканню на цю кнопочку виставляємо перехід до цього екрану по кліку. По замовчуванню буде стояти Instant, нам потрібно поставити Smart Animate. Можна поставити Ease In and Out Back тисяча мілісекунд. Так само кожну кнопку нам потрібно запрототипувати. Це буде легко, тому що Figma запам'ятовує останню анімацію. Так само нам потрібно запрототипувати кнопочки, які будуть вести до попереднього макету. Все. Тепер можна переглядати. По натисканню на кнопку ми бачимо, як змінюються наші елементи. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!